На цьому відеоуроці ми розглянемо, як можна ділити многочлени. Ця операція ще називається виділенням цілої частини раціонального дробу. Так от, нехай даний раціональний дріб Pn від x на Qm від x, n і m степені поліномів. Якщо степінь n строго менше степені m, дріб називається правильним. В іншому випадку, якщо n більше або дорівнює m, дріб неправильний, і його можна представити у вигляді цілої частини, тобто частки многочлена степені k і дробу RL, R степені L, поділене на Q в степені m. В чисельнику стоїть залишок. При цьому k дорівнює n мінус m, а L строго менше за m. Розглянемо приклад. Нехай необхідно представити раціональний дріб у вигляді суми поліному і правильного раціонального дробу. В чисельнику стоїть многочлен четвертого степеня х в четвертому мінус 3х куб плюс 2х мінус 6. В знаменнику многочлен другого степені х квадрат плюс 1. Дріб неправильний. Тому можемо поділити чисельник х в четвертому мінус 3х куб плюс 2х мінус 6 на знаменник х квадрат плюс 1. Спочатку найстарший степінь чисельника ділимо на х квадрат. Отримаємо х квадрат. Помножимо отриманий х квадрат спочатку на х квадрат, маємо х в четвертому, а потім на одиницю отримаємо х квадрат і записуємо це під нашим многочленом. Віднімемо від першого рядка другий і маємо мінус 3х куб, 0 мінус х квадрат буде мінус х квадрат плюс 2х мінус 6. Продовжуємо процедуру ділення. Для цього мінус 3х куб, найстарший степінь, ділимо знову на х квадрат. І отримуємо мінус 3х. Цей вираз записуємо в частку. І множимо цей мінус 3х спочатку на х квадрат і отримуємо 3х куб, а тоді на мінус одиницю. Причому ми підпишемо отримані мінус 3х під 2х, щоб степені були однаковими, так зручніше віднімати. Віднімаємо мінус х квадрат плюс 2х мінус мінус 3х буде 5х і мінус 6х. Мінус 6.
Знову поділимо мінус х квадрат на х квадрат. На цей раз ми маємо мінус одиницю. Це третій доданок частки. Помножимо мінус одиницю на х квадрат, мінус х квадрат. І тепер мінус одиницю помножимо на мінус одиницю, отримаємо мінус 1. Знову віднімаємо 5х мінус 6 мінус мінус 1 буде мінус 5. Так, степінь отриманого многочлена менше за степінь дільника. І таким чином процес ділення завершено. Ми отримали залишок 5х мінус 5 і частку х квадрат мінус 3х мінус 1. Підставимо отримані вирази в формулу. Маємо наш дріб раціональний, представляється у виді многочлена х квадрат мінус 3х мінус 1 і правильного дробу. В чисельнику якого стоїть залишок 5х мінус 5, а в знаменнику дільник х квадрат плюс 1. Ділення завершено, а разом з ним завершений і відеоурок.